Привіт, привіт! Ми прийшли на в- отдых до ставка.
Он полюбил меня.
Прийшла собачка чужа. І так цікаво себе веде, ми так тішимося ним.
Он, он, и, он все-таки ко мне ходит.
А ну, лягай, лежи, лежать, лежать, лежать. А ну покажи, як ти показував.
Стоп, стоп, дай, дай, лежать.
Лягай, а ну лягай, як ти лягав?
Лежать, собачка, лежать, лежать, вот так.
Хліб, дали хлібчик не хочеш, де шашлики з нами видно. Лягай, лягай, лягай. Я покажи, як ти лягав.
Бери.
Не хоче хлібчик їсти, він хоче шашлик. О, взяв. О, може буде їсти.
А ну со с рук именно кормить.
Да, молодець, кушай, бери, кушай поки. Кушай. Ми ще теж нічого не їмо.
А ну со с рук им. И вот что с рук должна кормить.
Ах ти хитрун такий. Туди не треба, там каструлька з м'ясом. Нельзя. Іди сюди.
Он день.
Нельзя. Дивись, Радік, тепер не підходь. Того, що м, якщо собака зачує м'ясо, щоб вона не гаркнула, бо це чужа собака, не домашня. О, так, тринди-ринди. Нельзя там трогати, іди сюди.
И сад.
А ну покажи, як ти красиво лягав, повз, а ну лягай, лягай.
Лежать, лежать,
Ляж тіло давай, а ну лягай, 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 лягай.
лежать. Помнишь, я сказал, лежать и тела. И потварь лежать.
Покажи, який ти нам, що ти нам показував. Хоч дай лапку, дай лапку, ну дай.
Лежать.
А ну візьми, Радік, лапку його.
Он лапку не умеет давать.
А давав тільки, що тобі хотів, дай лапку.
Ну да.
Ти що, поклав хлібчик, потім прийдеш за ним? Ти не хочеш, ти хотів м'яска, да? А ну лягай. Ну ляж, як ти лі- так красиво лежав, так під'їжджав на пузі, катався, да?
Он меня завалил.
Чий ти? Як тебе звати? Ти прийшов до нас?
Эй.
Що йдеш? О, мухи якісь. От йолки. Мухи.
Он, он, он хороший.
Хороший, хороший. У нас тут ставок, очерет. Геть і ставка добре не видно.
Му, на муху. Муху засосал.
Ага, він підходить, крутиться кром каструлі з м'ясом. М, Хитрий. Хлібчик він не хоче їсти, правда ж? Як тебе звати, собачка?
Только колесами обошли.
Як тебе звати? Ну, що ти?
Да именно коло машины.
Іди сюди, йди до нас.
Почему у вас собака такая привычка?
<laughs> Так і собачки люблять це робити, да?
И что на колы?
Що, ти хлібчик не будеш їсти? Ти ждеш, чи ти, чи ти просто хліб без м'яса не їсиш?
Умеет купать?
Ти потім будеш, да?
Хочешь, хочешь пойти поплавать?
Ой, ти хитрун, ну чий ти?
Или тебя, или тебя не,
Як ти прийшов і нас не боїшся і тако хочеш з нами бути?
или тебя не учили?
Ні, переніс, поклав в друге місце і жде, коли шашлик. Дадуть, тоді буде їсти хліб з м'ясом, а так що він буде?
Я ему именно с рук дал. Не захотел.
Да, а ну лягай, лягай, як ти лягав? Лягай. Ну покажи, ти так гарно лежав, поки я сиділа.
Так, я за его буду гладить, он будет просить животик гладить.
Лягай, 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 лягай.
Це он на меня смотрит.
Покажи, красавчик. Ладно, не хоче, хотіла вам показати, як він Як він інтересно їздив на пузі.
Вставай, вставай.
До нас під'їжджав, під'їжджав ближче до стола, ближче.
Да он, он як в армії. Он в армії полз.
У нас тут такий столик на землі.
Он як в армії. Он як в армії полз. Ну, молодец.
І він хотів під'їхати.
Пять минут ползу.
На пузі під'їжджав до нас, да? Ой, лапку дає. Привіт, чий ти? Ти не боїшся? Лап, о, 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 їде, їде. Під'їжджаємо, давай, давай до стола, ближче, ближче, правильно, правильно. Що зараз м'ясо буду давати, правильно.
Так, у нас, у нас тут, у нас тут.
Що це таке? Все, побачили.